Капеланське благословіння на 24 вересня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь розповідає, що може виходити з серця людини. Ви знаєте, цього, те, що опоганює, настільки багато, що я не міг сразу запам'ятати. Переписав і хочу просто прочитати, що виходить з серця, що може опоганити людину. А це злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, зажерливість, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Як багато того поганого, що може вийти з серця і нас опоганити. Від чого треба стерегтися. Але мені здається, що я попрацюю над собою, над своїм життям, над своїми думками, над своїм серцем, то я поруч з цим великим переліком напишу протилежність, до чого я повинен прагнути, що мені треба набувати, щоб оце погане, що з мене може вийти, перебилося тим добрим і гарним, що повинно виходити і щоб мене освячувало. І замість того, щоб, знаєте, дивитися поганий напрямок, я взяв собі за взірець добрий напрямок, як любов, терпеливість, терпіння, прощення, віру, надію.
мужність, стійкість у вірі, в добрих справах. І коли я напишу все це, цнотливість, стриманість, коли це я напишу напроти цього поганого добре і піду шляхом набуття святості, то мені навіть і не треба буде стерегтися того поганого. Бо добрий намір і добре, що з мене буде виходити, буде виключати те погане, яке б могло б з мене вийти. Коли Адам і Єва, перед тим, як Адам і Єва заповідь Божу порушили в райському саду і з'їли плод, який привів їх до смерті, вони перед тим відмовилися від того порядку речей, який Господь їм дав. Тобто вони прийняли внутрі рішення, що від того, що ти нам дав, ми відмовляємося, а тим переступом твоєї заповіді обираємо інший шлях. І коли я відновлююсь, то я в першу чергу повинен не тільки відмовитися від того гріховного вчинку, а я повинен повернутися і отримати, і прийняти той шлях праведності, який мені запропоновано. Що я хочу сказати, що не тільки мені треба покаятися в тому, що я не буду робити ці справи, які мене опоганюють, а й дати позитивну відповідь, прийняти вольове рішення і піти шляхом набуття протилежної цьому поганому святого надбання в собі, святої якості в собі, яке я повинен щокроку збільшувати, або, по-іншому саме, удосконалювати. І коли я йду шляхом удосконалення чеснот, то я автоматично йду шляхом позбавлення себе від нечистоти, яка мене може опоганити. Коли я все своє життя заповнюю святими справами, думками, бажаннями і прагненнями, то я автоматично не даю місця всьому тому поганому, що мене може опоганити.
Притча є така, що коли дух злий був вигнаний з людини і шниряв по околицям, і йому було дуже погано, і він через деякий час повернувся в ту душу, яка була очищена, заметена, прибрана, і не знайшов там нікого, то він привів ще 7 злих духів. Бо те приміщення, якщо він прийшов в те приміщення в чисте, світле і заметене, і там знайшов Духа Святого бути заповнений чеснотами, то не було б йому для місця, і не було б сили туди пробитися. І він би пішов би шниряти далі з тима сіми духами. Покаятися – це не тільки відмовитися від гріхів, а це і прийняти рішення йти шляхом сповнення чеснот, які в мені і повинні сповнитися, щоб я став, щоб я вмістив собі образ і подобу Божу, яка для мене уготована. Щоб серце, в якому є храм, оселився цар, а цар це є Господь. Амінь.